Всім доброго дня. Ми прийшли відбивати границю. Приїде трактор сіяти люцерку. У нас межі нема від сусіда. Суцільна оранка, треба трошки відбити. Зранку трошки прохладніше було. Вітерець, зараз трошки потепліло. Так, границю ми вже відбили, вже йдемо додому. Наташа вже встигла з'їздити в Тальне. У нас Льошка зірвалася до кнура, то вона купляла. Що ти купляла? Сім'я.
Сім'я купляла.
Сім'я. <laughs> Забулася, як називається оце. Це баба.
Дозу.
Йде пробувати ввечері парувати. Це та, що від поросяток, так? Да?
Да.
Ага.
Я її просто зразу не парувала. Як тільки відлучила від поросят, вона на треті сутки зривається обично до кнура. Але так вийшло, що пропустила я один раз, а це вона зірвалася другий раз, то буду покривати. Попробуй. Хоч вона трошки агресивна, але попробую ще разочок.
Да. Ну, поросятка ж вижили. Тебе не з'їла, поросятка вижили, вже й продала, так що буде пробувати ще раз. Слухай, нам оцього куща, як його вирізати, диви. Вчора скоро їхала, тут обминала аж сюди, бо не можна проїхати.
Тож воно всім мішає.
Ага, нема, треба мужика якогось, щоб зрізав, баби не подужають. Бо і сусідка без чоловіка, і ми без чоловіків, і нема кому.
Сіємо.
Приїхав трактор уже сіяти сюди, до хати. Посіяли вже, один город посіяли Наташі. Це ще коло хати треба кусочок посіяти, щоб свиням косити зелене. Близенько було.
Наташа! Наташа городи вже позасівала, піде вже поратися. А мене сьогодні ніяка робота не береться чогось. То якісь клумбочки щось там сапала, то туди, то сюди. В общем, не знаю, що зо мною сьогодні таке. Щось нічого не хочу робити, а роботи багато. Так, лишилося нам ще закуткувати ту траву і нема чим. Не знаю, щось будемо придумувати. Як є сівалка і є культиватор, то нема тракториста. Це вже Наташа витягла, такого коточка зробили. Із чого? З чого? З титана зробили.
Колись Ігор ним куткував маленьким трактором, то добре. Але ж треба ще до нього подивитися. Наташа вже витягла, наготовила, завтра буде дивитися, буде пробувати. Якщо не буде дощу. В общем, так от. Ой, люди вже ячмінь насіють. Вже треба думати, як ячмінь посіяти. Ну, у нас орендарі сіють. У нас земля в оренді, то нам посіють тільки на днях десь. Так, прийшли вже поратися. Наташа парує льошку. Мопедом зганяла аж у Тальне. Як добре, що ці мопеди є.
Да, і що вже потепліло.
І да, і щоб тепленько. Купила. Що ти купляла?
Петрена.
Петрена.
Свіженьке сьогодні якраз тільки підвезли. Почекала 10 хвилиночок і свіженьке підвезли. Не знаю, паруємо правильно, неправильно. Все навчилися через інтернет. Самі вчилися, самі, але два рази вже було удачно.
Але отгулюють.
Ця вже розпоросилася, а та поросла.
Да.
Будемо чекати на нове життя.
Це ті, що ми купляли, підросли так уже.
Боже, рано чистила, що вони зробили за
Ну, бо вони ж не хочуть сидіти на місці, ганяють. Ну, а це <clears throat> ті, що вже від льошки. Це ми п'ятеро продали, четверо лишили собі.
Як завжди самих менше.
Лишала самих менших, да?
Ну, получилося так.
Ага. Угу. Ну, те, що манюсіньке було, вже трошки підросло.
Угу.
Зараз, зараз дамо вам їсточки, зараз. Так, вже вечір, Анжела заїхала на каву, як без кави. Так, хлопчики. Хлопчики в телефонах сидять. В наші часи футбола грали, ніч на дворі футбола грають.
Ну що ж ми вчора грали?
А сучасні діти сидять в телефонах. Так, йду я каву пити. Всім на добраніч.